Всім привіт! В цьому відео розглянемо питання зміни мови в тахографі. Буває часто така штука, що помінявся чіп-картами з напарником, ставиш іншу чіп-карту, міняється мова на англійську. Дехто не знає або не розуміється, як її замінити, а все дуже просто. Для прикладу візьмемо такий тахограф старенького взірця Continental. Ну, багато машин оснащені такими тахографами, в принципі, навіть в більшості. Все дуже просто. Замінила чіп-карта і видно, англійська мова зараз в мене стоїть, дехто її не розуміє. Все дуже просто. Коли спідометр видно на тахографі, на екранчику тахографа видно спідометр, два рази натискаєте стрілку вверх. Один, два. Неважно, що там пише, два рази догори і кнопочка ОК. З'явилась в переліку варіанти вибору мови. Шукаєте свій або який вам підходить. От я хочу українську. Вибрав українську. Все, нажав ОК. На екранчику відображається зміни збережено. Все, є в нас українська мова. Ось для прикладу ще раз. Два рази, неважно, неважно, яка мова на екранчику з цим. От візьмемо ці каракулі. Е, невідомо, от грецька якась мова. Ну, буває, щось понаклацував, понатикував. Грецька мова. Ну, <laughs> е, тому просто. Раз, два. Окей. І по списку пішов шукати мову, яка мені потрібна, з якою я вмію працювати, або до якої я звик. Є, є така річ, що деколи буває, що в тахографі немає мови української. Це в прошивці, в тахові, які мають прошивку один і три. Ну, тому дехто вибирає чи польську, чи болгарську, чи наподобі них. Ну, але от так це робиться дуже просто. Дякую за перегляд.